Сьогодні, восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року, у місті Хмельницькому управлінням патрульної поліції у місті Хмельницькому буде проведено профілактичний рейд серед порушниць правил дорожнього руху, а саме представниць прекрасної частини нашого людства на предмет порушення ними правил дорожнього руху, а саме пункту два три В некористування паском пасивної безпеки. Бажаю вам здоров'я!
Здравствуйте.
Вітаю вас, патрульна поліція міста Хмельницького, прізвище моє Василів.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, причина зупинки вашого транспортного засобу – ви не користуєтесь паском безпеки. Можете пояснити чому? А ви знаєте, що це перш за все ваша безпека?
Я знаю, но я й не їжджу на великих скоростях. Я їжджу.
Могли б мені пред'явити посвідчення водія, будь ласка? Сьогодні свято восьме березня.
Да, ви мені
Управління патрульної поліції щиро вас вітає з цим днем. Нагадую вам про те, що пасок безпеки перш за все може зберегти ваше життя.
дякую.
Впевнений, що вас вдома чекають. Тому, будь ласка, в подальшому бережіть себе. Ми вітаємо вас восьме березня.
Вітаємо вас восьмим березня.
Боже, дякую, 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 спасибо.
Будьте уважні на дорозі.
Робимо вам усне зауваження. Будь ласка, користуйтесь паском безпеки.
Добре, дякую.
Щасливої вам дороги.
Дякую.
Бажаю вам здоров'я. Вітаю вас управління патрульної поліції міста Хмельницького, прізвище моє Василь. Причина зупинки вашого транспортного засобу – ви не користуєтесь паском безпеки.
Вибачте, користуватися.
Чому?
Тільки що приїхала з магазину.
Ви знаєте, що це перш за все ваша безпека. Пред'явіть, будь ласка, мені посвідчення водія. Управління патрульної поліції міста Хмельницького вітає вас восьмим березня.
Дякую.
Нагадую вам, що користування пасивним паском безпеки перш за все ваша безпека, ваша вдома.
Так. Так.
Діти, тому, будь ласка, в подальшому використовуйте пасок безпеки постійно, незважаючи на те, чи ви знаходитеся за, за містом, чи в межах міста.
Ну, подальшому обов'язково. Завжди використовую, але їхала.
Бо нам потрібні жінки, ми вас дуже кохаємо. Ми
Дякую.
Вітаємо вас.
вітаємо вас восьмим березня.
Дякую.
Всього вам найкращого, будьте уважні на дорозі.
<laughs> Дякую.
Вам усне зауваження, на все добре.
Дякую. Дякую. До побачення.
До побачення. Бажаю вам здоров'я. Вітаю вас, патрульна поліція міста Хмельницького, прізвище моє Василів. Причина зупинки вашого транспортного засобу – ви не користуєтесь паском безпеки. Чому? У вас, у вас такі і діти такі гарні, і впевнений, що вас постійно чекають вдома. Будь ласка, можете пред'явити мені посвідчення водія?
Пане Віталій, управління патрульної поліції в місті Хмельницькому хочу привітати вас з восьмим березня, побажати вам щастя та жіночої ласки та любові і нагадати вам, що пасок безпеки – це перш за все ваша безпека особиста. Завжди ним користуйтеся, тому що жінки – це прекрасна частина нашого людства, і ми хочемо, щоб ви себе постійно берегли. Вітаємо вас з восьмим березня.
Вітаємо вас з восьмим березня.
Дякую.
Будьте уважні на дорозі.
Дякую. Дякую.
Щасливої вам дороги, не порушуйте більше. Бажаю вам здоров'я. Вітаю вас патрульна поліція міста Хмельницького, прізвище моє Василь. Причина зупинки вашого транспортного засобу – те, що ви не користуєтеся паском безпеки. Забулися. Знаєте, що на підставі пункту правил два три В водій в обов'язковому порядку зобов'язаний користуватися паском безпеки, а також е, забезпечити те, щоб ним користувався і ваш пасажир. Бачу, пасажира маленького забезпечила, а себе ні. Можете пред'явити мені посвідчення водія? Я зрозумів. Тоді від імені управління патрульної поліції в місті Хмельницькому вітаю вас з восьмим березня. Будь ласка, користуйтесь паском безпеки, оскільки від цього залежить ваше здоров'я, життя, а також впевнений, що вас постійно чекають вдома. Свято вас. Будь ласка, пристібніть пасок безпеки зараз. Щасливої вам дороги. На все добре, будьте уважні. До побачення.
Доброго дня. Управління патрульної поліції, лейтенант поліції. Причина вашої зупинки – невиконання правил дорожнього руху, а саме не користуєтесь пасками безпеки. Знаєте, що потрібно користуватися, так? Пред'явіть, будь ласка, документи для перевірки.
Так, я
Ви взагалі будьте уважні, дотримуйтесь правил дорожнього руху, також користуйтесь ремнями безпеки, так як це ваше е, життя, ви маєте за нього, за нього відповідати. Вас чекають вдома, тому, будь ласка, ви, ми вас сьогодні вітаємо зі святом.
Так. Мало значення.
Нехай це, цей день весняний приносить вам лише радість, гарні моменти. Але ви зараз вже
Бажаю вам здоров'я. Вітаю вас патрульна поліція міста Хмельницького, прізвище моє Васильєв. Причина зупинки вашого транспортного засобу – ви не користуєтесь паском безпеки.
Зупиночку і вон там живу.
А ви знаєте, що постійно потрібно ними користуватися?
Дякую, буду постійно.
Після того, як ви сіли за кермо, можете мені пред'явити своє посвідчення водія? Хочу нагадати вам, що правила дорожнього руху в пункті два три В чітко зазначено, що водій зобов'язаний користуватися пасками пасивної безпеки.
Да.
Тому я хочу вам нагадати про те, що це перш за все ваша безпека. Скажіть, будь ласка, вас чекають вдома?
Да, дитина.
Дитина.
Так.
Бачите, тому я вам бажаю е, великого жіночого щастя.
Дякую.
Користуйтеся ним паском безпеки, щоб вас завжди дочекалися.
Обов'язково.
Управління патрульної поліції в місті Хмельницькому вітає вас з восьмим березня.
Обов'язково. Дякую.
Вітаю вас, святом.
Дякую.
Бережіть, будь ласка, себе.
Дуже вам дякую.
Щасливої дороги. Щасливої дороги. До побачення.
Дякую. Гарного вам дня.
Бажаю вам здоров'я. Вітаю вас, патрульна поліція міста Хмельницького, прізвище моє Василь. Справа в тому, що причиною зупинки вашого транспортного засобу зараз стало восьме березня. Та те, що ви, як свідомий водій, жінка, використовуєте пасок безпеки. Також це стосується вашого пасажира. І тому, якщо вам не важко, я запросив би вас вийти до мене з автомобіля на хвилиночку. І вашого пасажира, якщо не важко. Від імені управління патрульної поліції подякувати вам ще раз за свідому таку позицію, що дійсно у місті і поза містом потрібно пересуватися лише з включенням, з використовуванням паску пасивної безпеки. Тому що це перш за все безпека вашого, вашого життя. Я впевнений, що вас всіх чекають вдома. А як ми всі знаємо, без жінок наше існування неможливе. Тому я вам дуже дякую.
Вам дякую.
Бажаю вам.
Ми вас вітаємо.
Дякую. Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.
Будьте уважні на дорозі. Всього вам найкращого.
Дякую. До побачення вам. Бажаю вам здоров'я. Вітаю вас, патрульна поліція міста Хмельницького, прізвище моє Васильєв. Причина зупинки вашого транспортного засобу восьме березня. А саме, хочемо подякувати вам від імені управління патрульної поліції міста Хмельницькому за те, що ви, як свідомий громадянин, виконуєте правила дорожнього руху, користуєтеся паском безпеки, включаєте світлову аварійну сигналізацію після зупинки працівниками поліції. Могли ви пред'явити мені посвідчення водія для перевірки? Вітаю вас під управління патрульної поліції міста Хмельницькому з восьмим березня. Бажаю вам щастя жіночого, багато здоров'я, щоб ви берегли себе, постійно не забували про те, що транспортний засіб – це об'єкт підвищеної небезпеки. Кожного разу, сідаючи за кермо, ви наражаєте себе вже на небезпеку. І дякую вам, що ви в нас такі гарні, чудові жінки є. Ми вітаємо вас.
Дякую.
Вітаємо вас.
Вам теж дякую.
Всього найкращого.
На все вам доброго. До побачення, щасливої дороги.
Будьте уважні на дорозі.